Друзі, якщо хочете, щоб ваш годинник був завжди як новенький, правильно треба за ним доглядати. Поклейка захисної плівки, я вважаю, що це обов'язковий елемент догляду. Варто сказати, що це годинник ще третього покоління. Відповідно, дивіться, в якому він стані. Він практично ідеальний, немає жодних по ньому пошкоджень, але це завдяки тому, що за ним доглядають. Зараз ми його заклеїмо, і ви побачите, забираємо залишки і от розгладжуємо по кутам, так як гідрогель дуже важливо вклеїти саме кути. Раз, два, три, чотири. Все. Плівочка заклеєна, кутики, ще бачу, так, кутики ідеальні. І відповідно це, що є полосочка, вона розійдеться протягом дня. Тому хто ще не захистив свій Apple Watch, звертайтесь, заходьте.